Ну що, ребята, день другий. Ну, мені вже ця шняга нравится. Реально полезна вещь. Привіт усім. Сейчас шашличок тут. А, руку не підставить уже отут жаре. Ну, зараз воно буде жарить, но без мене. І подивимося, які шашлички вийдуть. Ну що, зашибись. Все круто, все работает. Само по собі. Нікого немає, шампурики крутяться. Зараз з вспишкою наснімаю. Оце отак виглядить процес готовки шашличка. Двигатель, кстати, вообще безшумний, його даже не чуть. Ну, готовиться чітко. Я б даже на таймлапс камеру поставив.
Щоб все одно не знімали.
Ну да. Як воно готується, знаєш, ускорений. Хто покрадеться? Ну що, чітко. Що я пішов на прогулку, хай готовиться. Ну що, я вернувся з пробіжки. Дивимося, як наші шашлики. Ну що,
Що за шашлики? Салат.
шашличок, нормальок, вообще нічого. Все топчик.
Зараз поїмо і поїмо.
Та що треба? Якраз нормальненький.
Хорошо.
Угу, дивіться, чотенько. Так що все чотенько работає. Можете сміло йти, йти гулять, поки <clears throat> наш е, шашличник шашликує.